Доброго дня! В цьому коротенькому відео хочу показати, як спрацював гербіцид по міжряддю. Маленькі наслідки. Ось дивимось, тут був портулак добре. Це я сюди в цей гербіцид ґрунтовий до гезагарду додавав ще ураган, то портулак трошки йому погано стало. Тобто бачимо, тут був, тут якась лобода була, тобто все пропало, міжряддя чистеньке. І вже попускало вусики полуниця дуже сильно. Тобто ось було тут насищено багато портулака. Все погоріло. Все прогоріло, і те, що я казав, якщо випари попадають або якісь капельки, стресує. Ось це не хлороз полуниці, це від гербіциду, або випари попали, або саме, може, якась капелька попала, то трошки стресує. Дивимося на молодий листочок. Молодий листочок красивий, зелений, все і добре. Просто на цей листочок попало, і він трошки стресує. Тобто тут теж бачимо трошки перепад по кольору, але загальний вигляд добре. Старались акуратненько, щоб нічого не зацепити. Ну, ось тут з краю теж. Але це ж могли б навіть випари бути від урагану теж. Листочок цей жовтий такий вже, ну, конкретно. Молоденький теж зацепило. Будемо наблюдати далі, думаю, все буде добре. Воно відійде. Це вже не перший раз таке роблю, це нічого страшного. По усам, якщо бачите на відео, може хтось задасться питанням обрівати, не обрівати. Дивіться, якщо є час, краще обірвати, буде легше рослині, буде краще розвиватися, буде швидше ділитися для більшого урожаю на наступний рік. Але ж якщо подумати логічно, то якщо на полях хто вирощує в промишлених масштабах, то ніхто там не обриває ці вуси. І полуниці є. Тобто воно впливає на урожай, але не сильно так критично. Є у вас час, обривайте. Це буде плюс до урожаю. Так, в принципі, якщо немає часу, то нічого страшного. Так, ось перейдемо зараз. Тут я проходив стомпом. Стомпом, коли проходиш, то травичка вилазить. Маленька, маленька вилазить травичка, але вона згорить. Це така його дія. Після газегарда взагалі не вилазить, а стомп випускає маленьку травичку, там розростається в неї корінь, і потім вона гине. Тобто це нормально таке. Ой. Тобто, бачите, скрізь чисте міжряддя.
Тут теж він берізка вилазить, але жовтіє зразу, їй не дуже добре. Бур'яни ростуть, бур'яни треба полоть. Ось ця зараза така страшна. Треба не затягувати, тому що як отаке коріння велике, то разом із полуницею можна повирівати. Теж плоскуха ось. Бачите, дію працює. Медленніше, але працює. І ще за один нюанс хотів би показати, як моя куплена розсада. Надіюсь, Азія. Бачите, розвиток. Такий помірний, тихенький. Це буде полоться, ці всі листочки старі, оці старі листочки обриватимуться, як буде проходити прополка. Ось, тобто потихеньку йде. Не все, звичайно. Ось цьому погано. Не знаю, буде щось із нього, не буде. Тут взагалі, походу, пропав. Ну, це такі бувають нюанси, коли економиш на ціні. Трошки якість хужа. Просто для зрівняння ось показую, яку куплена, а потім через 2 дні була саджена моя розсада в клері. Тобто ось різниця в розвитку. Це була саджена через пару днів після туєї. Якщо якість присутня, ну, якісні саджанці, то і розвиток набагато швидше йде. Так комусь може пригодиться така інформація. Добре, якщо кому корисно було, <clears throat> палець вверх, підписочка, далі буде.